Вітаю вас на телеканалі НТК. В ефірі інформаційний випуск «Події дня» середи 19 листопада. В студії працює Галина Досин. Мої вітання. Зараз коротко про те, що розкажемо у випуску. Про законність встановлення вивісок у Коломиї говорили на громадських слуханнях. 10-й ювілейний конкурс читців відбувся у Народному домі. Коломиянин Володимир Мазальов здобув бронзу на чемпіонаті Європи. Юний боксер провів 4 матчі. Тепер про це та інше детальніше. Вивіски у Коломиї в законі. У ратуші говорили про встановлення вивісок у нашому місті. Це питання піднімають уже не вперше. І завжди є багато суперечностей. Врегулювати їх вкрай необхідно. Це зазначив заступник міського голови Тарас Яворський на громадських слуханнях. Тему продовжить Надія Плюхіна.
Поправки до порядку про встановлення вивісок у Коломиї запропонував головний архітектор Юрій Процюк. Вони загалом стосуються безпосередньо висвітлення питання, формулювання деяких фраз чи трактування певних моментів. Загалом у документі йдеться про вимоги до вивісок, місця та порядок їхнього встановлення і вимушений демонтаж у випадку потреби.
В частині загальних положень доповнити порядок такою характеристикою, як підґрунтя для порядку розміщення вивісок на території міста Коломиї. Тобто, що розміщення вивісок ґрунтується на принципах. Які принципи? Цілісності, естетичної організації міського середовища, безпечності вивісок, збереження архітектурно-історичного надбання, пріоритетності меморіальних об'єктів, меморіальних і пам'ятних дошок, знаків тощо, комплексного підходу при оформленні та облаштуванні фасадів будівель і споруд, впорядкування, регулювання та контролю діяльності з розміщення вивісок.
Ще одне доповнення стосується і видачі вивісок. Базуючись на досвіді інших міст, головний архітектор Коломиї запропонував ввести паспорт вивіски. Там мають бути зазначені усі її характеристики. На підставі такого документу підприємець зможе вивіску встановити. Також Юрій Процюк говорив і про пам'ятки архітектури.
Внести таку поправочку, що це є об'єкт культурної спадщини, який є в переліку об'єктів, затверджених історико-архітектурним опорним планом міста Коломиї. На щастя, ми вже маємо такий затверджений історико-архітектурний план міста Коломиї, затверджений цього року. Тобто це є офіційний документ, і на перелік пам'яток, який є в цьому документі, ми можемо посилатися. Так буде точніше.
Говорили на громадських слуханнях і про розміри вивісок, які розміщують у дверях або вітринах, які мають скло. Раніше вони не мали займати більше 50% площі. Тепер пропозиції зменшити до 30%. Можуть бути зміни і в інших пунктах.
Пункт, який забороняє Встановлення світлових табло, моніторів, біжучих стрічок, вивісок із динамічною пульсуючою підсвіткою в межах історичного ареалу міста. Тобто, щоб ці сучасні табло з біжучою стрічкою ми все-таки не розміщували на пам'ятках архітектури, на знакових будівлях і взагалі в межах історичної частини міста, тому що воно не є в характері забудови.
Юрій Процюк зазначив, розміщувати вивіски на фасадах та спорудах повинні без пошкодження елементів архітектури і з врахуванням зовнішнього вигляду та благоустрою. Обов'язковою має бути її прив'язка до загальної композиції. Найбільш проблематичним питанням залишається демонтаж самовільно встановлених вивісок і відповідальність за їхній незадовільний зовнішній вигляд, зазначив Юрій Процюк. Загалом у міській раді немає окремого відділу, який відповідав би виключно за рекламу, тому обов'язки необхідно поділити.
Реєстрація паспортів вивісок повинна проходити, напевно, що я так думаю, в управлінні архітектури, так як управління архітектури буде. А от що стосується контролю, демонтажу, покарання, я думаю, що покарання повинно бути, тому що добрим словом зробити нічого не можна. Гіркий досвід, коли комісія обходила підприємства, які, ну, принаймні в центральній частині міста, і це вже було не один раз, і все закінчувалося тільки розмовою, гнівними викриками підприємців в нашу адресу, і на цьому все закінчилося.
Контроль повинен бути, адже багато реклами приховують під маркою вивіски, зазначив Юрій Процюк. А це зовсім різні речі. За ці та інші порушення підприємці повинні нести відповідальність. Спочатку попередження, а далі реальне покарання, вважають у ратуші.
Рятувальники застерігають мешканців Коломиї та району особливо обережно ставитися до опалювальних приладів. Під час ремонту та утеплення даху обов'язково замінювати стару електропроводку. Нову брати якісну та сертифіковану, бо підробка легко горить та може спричинити пожежу. Такі факти вони вже мають. Як безпечно підготуватися до морозів, радить головний рятувальник Коломийщини Ігор Вацик.
У нашій службі за цих останні 2 неділі у нас почастішили виїзди. Буквально за 2 неділі ми виїжджали 15 разів на пожежі. Це говорить про що? Що почався опалювальний сезон. Люди нашого краю не готові до таких переходу такого різкого похолодання, тому що багато люди користувалися центральним опаленням, були газом користувалися. Зараз на момент вони перейшли на альтернативні джерела палива, тобто дрова, вуглі, хто на що перейшов. І тому виникають ці надзвичайні такі проблеми, тому що люди не готові до цього. Треба обов'язково в першу чергу було підготуватися, провірити тягу, чи є нормальна тяга, щоб провірили спеціалісти, фахівці. Якщо це газ, значить газові фахівці. Особливо, щоб подивитися доступ до комінків, тому що комінки не розраховані на дрова, на тверде паливо, і тому появляється проблема, що їх треба прочистити. Треба подивитися протипожежна розділка, яка там є на горищі, подивитися, що там складено біля тих, тому що є десь тріщинки, є десь там, ну, не дотрималися тих розривів при будівництві, і воно зараз виникаються ці надзвичайні такі проблеми.
Ну, для порівняння, щоб ви знали, у нас вже на сьогоднішній день є 137 пожеж. 137 пожеж. Порівнянням з роком ніби трошки йде зниження, але все одно по області це багато. Ну, по місту у нас є 63 пожежі, в районі 74 пожежі. Загинуло людей в цьому році, що тішить, на пожежі одна людина загинула, порівняно з минулим роком. В минулому році на цей момент було загинувших 7 осіб. Саме більше по причинах це є необережне поводження людей. Тобто це люди, це їхня необачливість. Це говорить, що десь недопалок. Наступне йде по пожежах, це є коротке замикання електропроводки, їх є 48. І несправність пічного опалення 21. Це основні три види причин, по яких вони виникають пожежі в нашому місті і районі. Багато зараз включається електрикою, обігрівається. Багато включають в одне джерело багато нагрівачів. Це обов'язково треба розмежувати, тому що йде напруга на одне січення. Ну, щоб я так не розказував такими термінами мудрими, то просто щоб було дві розетки включати, тому що люди повинні знати, щоб їх розмежувати, тому що воно не витримує. Проводки багато є старої, багато є несертифікованої, тому я раджу купляти сертифіковану продукцію, закликати фахівців. Кожна людина, яка приходить в магазин, вона мала би сказати: покажіть мені, будь ласка, технічний паспорт на цей, тобто паспорт який це і сертифікат відповідності. Тобто і мати обов'язково тільки, щоб його клав фахівець. Ні там ні кум, ні сват, ні брат, а тобто людина, яка на цей вид має робіт, тобто ліцензована фірма, яка має клас, вона прийшла, і вона ця людина складати обов'язково угоду з цією людиною. Тому що якщо він завтра він поставить, що станеться, а угоди немає, ви нічим не зможете доказати, щоб людина несла відповідальність. У нас завжди, коли відповідальність, людина старається робити якісно. На горищі, особливо другий поверха, люди багато роблять мансардні приміщення, утепляють, економлять. Оце там проблема. Там треба обов'язково класти добру проводку, тому що, як практика підказує, ми вже буквально 5 пожеж гасили, доступу нема, фактично треба розбирати крівлю, крівля нагрівається, температура висока, доступу нема, люди мусять працювати в апаратах. Про що це говорить про складність таких пожеж? У нас є консультативний пункт, він працює там, у нас є графік розписаний, в будь-який час приходити, людина там з 9 до 5, там є графік розписаний, вона дає всі консультації, які потрібні, це у нас все безкоштовно, у нас не треба ніякої ні оплати, нічого.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що 19 листопада 2014 року останній день сплати. Зокрема, ПДВ за третій квартал 2014 року платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу. Збору за спеціальне використання лісових ресурсів за третій квартал. Збору за спеціальне використання води за третій квартал. Плати за користування надрами за третій квартал, плати екологічного податку за аналогічний квартал, збору за місця для паркування транспортних засобів, туристичного збору, єдиного податку юридичними особами також за третій квартал, особливого податку на операції з відчуження цінних паперів та операції з деривативами за третій квартал 2014 року, податку на прибуток підприємств за третій квартал, єдиного податку платниками третьої та п'ятої груп за результатами декларацій, поданих за третій квартал.
Отець Іван Рибарук зустрівся із студентами Коломийського інституту. Священника із Криворівні вже вдруге запрошують у цей навчальний заклад. Цього разу говорили про Майдан. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Отець Іван Рибарук – парох церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Криворівні Верховинського району. Але знають його і далеко за межами рідного села. Іван Рибарук – принциповий прихильник руху за об'єднання християнських церков. Тож на бесіду до нього їдуть християни зі всієї України.
Я маю в них потребу, тому що всі думки, які приходять, якісь внутрішні, може, натхнення, откровення, вони завжди потребують підтвердження у спілкуванні. Тому дійсно, в першу чергу, це розмова для мене самого.
Отця філософа з Криворівні добре знають і в Коломиї. З багатьма відомими мешканцями столиці Покуття його об'єднує багаторічна дружба.
Ми знайомі, я навіть силкуюсь в сенсі часу, ну я знаю років 7, 8, 9, 10, ну навіть я не можу зафіксувати той час. Що єднає нас? Ну, я вважаю, він, напевно, підтвердить якась духовна близькість. Він мій сповідник, зрештою.
Отець Іван – людина, якій не байдужа доля України. Тому з перших днів Майдану він був активним учасником повстання. Своєю революцією гідності священник прийшов поділитися зі студентами.
Я думаю, що це сьогодні актуальна тема, і вона ще довго буде такою. Просто про Майдан як явище і духовне, і явище суспільне, і явище такого планетарного масштабу. Мій Майдан всередині, в серці, без сумніву. І, можливо, через це включився з нього з першої днини. Ну, він продовжується.
У Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника завжди раді зустрічам з отцем Іваном Рибаруком. Кожного разу і для студентів, і для викладачів це велика подія.
Він вселяє в нас те духовне багатство, яке має бути в кожного свідомого українця. Він нагадає нам те, що було на початку Майдану. Я особисто була на Майдані тричі. Я хочу сказати тільки одне, що наша боротьба триває і триватиме вона достільки, скільки цього буде потрібно.
Аби повернути присутніх у ті події, на початку зустрічі показали короткий фільм про Революцію Гідності. А далі за слово взявся отець Іван. Його розповіді в інституті слухали із увагою та захопленням.
У Народному домі триває конкурс читців імені Івана Франка. Цьогорічний захід 10-й за ліком. Участь у ньому взяли близько 3 десятків декламаторів. Триватиме дійство 3 дні, а у четвер для коломиян організатори запропонують гала-концерт. Побував на конкурсі Богдан Малецький.
Якби ти знав, як много важить слово.
Одне сердечне, тепле слівце. Глибокі рани серця як чудово вигоює. Якби ти знав оце. Ти, певно, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і прилуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав.
Започаткував конкурс багато років тому відомий в Коломиї діяч культури Сергій Козлов. Зараз мистець на заслуженому відпочинку, а його працю продовжує Оксана Гаращук. За невеликий термін їй вдалося вже виховати переможця всеукраїнського конкурсу Петра Ніньовського. Цьогоріч він увійшов до складу журі.
Театр поезії «Орфей» в моєму житті займає дуже величезне місце, тому що він дав мені той поштовх, той імпульс у це таке творче життя, яке я зараз веду, і, напевно, настановив мене на ту дорогу, яку я оберу собі в майбутньому. Тобто це місце, де ми проводили дуже багато часу, де ми займалися, де ми розмовляли, де ми декламували вірші, вчилися розуміти їх, вчилися розуміти їх душею і серцем.
Заступник міського голови Ігор Граділь та директор Палацу культури Юрій Михайлюк привітали учасників дійства. Керівники зазначили, що в наш час слово великого каменяря має велике значення для українського народу.
Шевченко, Леся Українка, Франко – це ті поети, ті письменники, які у своїх творах відображали в першу чергу ту боротьбу українського народу за свою незалежність. І це питання актуальне і сьогодні у нашій країні. В конкурсі приймають участь як школярі, так і студенти, так і представники громадськості. Однією із причин, чому сьогодні ми це проводимо саме в місті Коломиї, саме у Народному домі. По-перше, Іван Якович Франко залишив значний слід у нашому місті. У приміщенні Народного дому він читав свого всесвітньо відомого Мойсея. І тому, я думаю, із збірками Шевченка, Франка люди сьогодні стоять на передовій і захищають нашу велику національну ідею.
Художнє читання, адже цей вид мистецтва певний період часу був у занепаді, і дуже мало людей ним захоплювалися, займалися. І вже на протязі кількох років ми його активно відроджуємо. І зараз маємо двох хороших керівників, які взялися за цю справу по-серйозному після метра Коломийського, це Сергія Козлова, який започаткував даний вид мистецтва. І вони активно зараз вчать дітей, діти займаються, ходять, збільшується кількість учасників театру поезії «Орфей», що буде сьогодні видно на даному конкурсі читців.
Конкурс триватиме 3 дні, а його учасники декламують як віршоване мистецтво, так і прозу. За результатами оберуть переможців, а ті, в свою чергу, виступатимуть на всеукраїнському конкурсі. Передуватиме йому гала-концерт у четвер. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Коломиянин Володимир Мозольов здобув бронзу на чемпіонаті Європи. Юний боксер провів 4 матчі. У останньому двобої він зустрівся на рингу із росіянином. 20-20 за сумою балів. Перемогу віддали представникові Росії. І не дивно, кажуть тренери, адже чемпіонат проходив в Анапі. Враженнями від змагань та боїв коломийський боксер поділився із нашими журналістами.
Володимир Мозольов – учень четвертої школи, юнакові 16, боксом займається 5 років. Чемпіонат Європи – перші змагання такого рівня, у яких він брав участь. Минулого року в національному чемпіонаті він програв свій перший бій. Але це юного боксера не зупинило. Уже через рік він здобув срібло. На етапі відбору на чемпіонат Європи доклав максимум зусиль та таки отримав бажану путівку.
Зайняв третє місце, ну, доволений своїм результатом. Тепер буду збиратися ще більшим натхненням працювати.
У Анапі Володимир Мозольов провів 4 поєдинки, 3 із них виграв. Це були бої із боксером з Угорщини, далі боксував із англійським спортсменом, а у третьому поєдинку зустрівся із білорусом. Четвертий бій із росіянином. Результат нічийний, за балами 20-20. Перемогу віддали росіянину.
Я вважаю, що бой, може, і не програв, але з місцевим боксером треба боксувати на дві голови, ну, бути краще. Або, ну, закінчити бій явним преимуществом.
Те, що його підопічний виборов місце у національній збірній, не може не тішити тренера Тараса Степанюка. До турніру вони провели 2 тижні на тренувальній базі у Конче-Заспі.
Дуже сильна була внутрішня конкуренція. Були постійно спаринги, відбір. Ми до останнього моменту не знали, чи будемо їхати, але все склалося в нашу користь.
Тренер переконаний, Володимир Мозольов міг взяти золото, але чемпіонат Європи проходив у Росії, місто Анапа. На жаль, у цьому випадку політика таки втрутилася у спорт.
Дякуючи Богу, дякуючи долі, що по жеребкуванню, що ми і на перші бої не попали на представника Росії, бо я кажу, що політика від спорту далеко не відходить. Трошечки нас підсудили. Росіянин став чемпіоном Європи.
Задоволений бронзою і президент Асоціації боксу Коломиї Володимир Луцак. Каже, попри відсутність фінансування, їм таки вдається виховувати нових перспективних спортсменів, що в майбутньому представлятимуть Коломию на світових рингах.
Так, у минулому році Дмитро Пресняков став чемпіоном України. Цього року, значить, Володя став призером Європи. Ярослав Михайлушко став чемпіоном України.
Значить, є призери України, хлопчики, росте просто на очах ростуть і видно великий напружений творчий колектив наших тренерів.
У Коломиї бронзового призера із високим результатом привітали його тренери. Боксерові вручили фінансову винагороду. Наставники кажуть, не сумніваються у тому, що Володимир рано чи пізно таки переможе росіянина.
І на слідуючий рік будуть змагатися на чемпіонаті світу. Я думаю, що Володя поїде на чемпіонат світу і там він його доб'є.
У чемпіонаті Європи взяли участь 350 учасників із 37 країн світу. Україна у змаганнях посіла п'яте командне місце. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк. Події НТК.
А зараз анонси. Як правильно худнути жінці, щоб стати володаркою стрункого стану? Як правильно худнути жінці, щоб, втративши зайві кілограми, не набрати її знову і зберегти при цьому здоров'я? Чи можливо таке взагалі? Так, стверджує гість програми «Про все крім політики» тренер з фітнесу Оксана Мельничук, яка розробила власну методику зі схуднення 8 кілограмів за 8 тижнів. Після новин побачимось у цій студії програми. Телефон 38 000. Вже наступного дня, у четвер, у студії телеканалу НТК у прямому ефірі говоритимемо про лікарняну касу Прикарпаття. Представники цієї організації розкажуть, над чим працюють та які мають вже успіхи. Телефон незмінний 38 000. Це всі новини у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли їх подивитися, заходьте в інтернет за адресою www.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось, а ви шануйтеся і головне, будьте здорові.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
19 листопада 1891 року в концертній салі Коломийської каси Щадничої, тепер Палац культури «Народний дім», відбувся перший бенефіс примадони галицької театральної сцени Іванни Біберовичевої, яка згодом разом із чоловіком, актором Іваном Біберовичем, оселилися в Коломиї, де й проживали до самої смерті. Також 19 листопада 1892 року у селі Сопові на Коломийщині народився Михайло Кушнір, старшина Української Галицької армії. 1913 року Михайло Кушнір – випускник Коломийської гімназії, закінчив перший курс медичного факультету Львівського університету, був мобілізований австрійцями на російський фронт Першої світової війни.
Воював під Львовом з поляками у першому курені української галицької армії Коломийського 24-го полку піхоти імені гетьмана Петра Дорошенка. Михайло Кушнір повернувся із війни 1920 року. Ще закінчив студії, практикував як лікар у Жидачівському повіті. Від 1942 року Михайло Кушнір у Коломиї, де й помер 12 січня 1952 року, похований у рідному селі Сопові. Також 19 листопада 1982 року у Коломиї відкрили нове велике приміщення для цехів гардинної фабрики. Собівартість об'єкту становила 5,5 мільйонів карбованців. Будівлю зводили фахівці різних республік СРСР, а також країн соцтабору. Відтоді вироби коломийських гардинників зажили великої слави на промисловому ринку і брали участь на міжнародних ярмарках у Лейпцигу, Німеччина, Відні, Австрія, Лісабоні, Португалія, Буенос-Айресі, Аргентина і отримували нагороди на всесоюзній виставці досягнень народного господарства в Москві.